Це ліжко, увага, це ліжко з дуже грубими царгами. Дивіться, як м'яко, все чітко зроблено. Спальне місце метр шістдесят на два, підйомний металевий механізм, велика ніша для зберігання речей. Дивіться. Дуже величезна ніша, можна там залізти, от я залажу сюди, бачите? Я заліз, от, я заліз сюди в ту нішу, от я є, бачите, все чітко. Металева рама йде підйомна, металева рама, ламелі, величезна ніша. Все чітко тут зроблено, от. І ціна такого ліжка рівно двадцять тисяч гривень. двадцять тисяч гривень ніде не знайдете такої ціни. З такими грубими царгами. Дуже грубі царги, все гарно зроблено, надійно, товщина спинки, дивіться яка. Таке ліжко мінімум будуть казати двадцять дев'ять тридцять. У мене ціна такого ліжка двадцять тисяч гривень рівно. Кого цікавить, звертайтеся, номер телефону є ось тут. От номер телефону. Бачите, все гарно тут зроблено. Доставка, по доставці зроблю будь-яке місто України. Доставку обговоримо з вами. Може, зроблю взагалі ціну тисячу гривень доставки в будь-яке місто України.